Вітаю! Сьогодні нам потрібно буде розв'язати задачу на доведення. У нас є коло, сказано, що А, Б та С Д є хордами, а точка М є точкою їх перетину. Також ми знаємо, що кут А Б Д шістдесят п'ять градусів та кут С А Б двадцять п'ять градусів. Потрібно довести, що хорди перетинаються під прямим кутом або взаємно перпендикулярні. Для початку потрібно проаналізувати, що ми маємо. Власне, в нас є кут вписаний, він має градусну міру двадцять п'ять градусів і спирається на дугу С Б. Давайте виділимо її теж кольором. На дану дугу також спирається кут С Д Б. А ми знаємо, що кути, які спираються на одну і ту саму дугу, рівні. Отже, даний кут буде теж двадцять п'ять градусів. Це потрібно записати. Таким чином, за властивістю вписаних кутів, що спираються на одну дугу, ці два кути рівні. Ми маємо ще деяку інформацію. Наприклад, що сума кутів трикутнику сто вісімдесят градусів. Як же знайти третій кут, якщо два кути відомі, один з них шістдесят п'ять градусів, а інший двадцять п'ять? Таким чином можна із трикутника Б М Д знайти кут М. Давайте знайдемо його. Кут Б М Д. Він буде дорівнювати сто вісімдесят градусів відняти суму з двох кутів шістдесяти п'яти градусів та двадцяти п'яти. Таким чином, нам потрібно буде від ста вісімдесяти градусів відняти дев'яносто. Думаю, це зробити досить просто, і ми одержимо дев'яносто градусів. На основі якого правила ми це зробили? На основі су-, е, теореми про суму кутів трикутника. Всі правила, на які ми з вами опираємося, потрібно записувати. Отже, якщо кут даний буде дев'яносто градусів, то наші хорди С Д та А Б будуть перпендикулярними. Тобто на основі того, що ми знайшли кут в дев'яносто градусів, стверджуємо про те, що наш відрізок С Д і відрізок А Б будуть перпендикулярними. Власне, це те, що потрібно було довести. Тому після цього слід написати слово «доведено». Що ж, на сьогодні все. До зустрічі наступного разу.